Нам треба сказати, що не стільки ми за Небесну Сотню будемо молитися, як Сотня Небесна буде нашим ангелом-охоронителем, у, яка буде супроводжувати нас у майбутнє нашої е, держави. Господи, помолімось, Господи, помилуй, Господи, Ісусе Христе Боже наш, <clears throat> Ти сказав, більшої любові немає від, ті, від тієї, хто душу свою положив би за друзів своїх. І Ти сам дав приклад тієї всежертвеної любові. Просимо ж Тебе, поглянь <clears throat> своїм оком на цю велику любов тих, що тут і по всій Україні, у відомих і невідомих, пам'ятних і забутих могилах спочивають батьків, братів і синів наших, тих, що упали в боях, загинули у тюрмах, чи на засланні, чи на майдані. Прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною, а щоб на землі багаторазово обагреній кров'ю героїв наших виросли квіти братньої любові, зійшло сонце волі і долі народу. Господи, а їх прийми в число вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво найбільшої єдиної заповіді любові. Тож не погорди тією їхньою жертвою, а прийми їх, як прийняв ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а найбільше ж ради Твого милосердя і людинолюбства прости їм усі їхні гріхи вільні і невільні, упокій душі їх у мирі та посели в місці Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених, великого рівноапостольного князя Володимира, святої княгині Ольги, сповідників та борців Христової віри та святого православ'я і всіх святих Твоїх, щоб вони разом могли, оглядаючи невимовну красу слави лиця Твого, і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. А тепер ще разом з вами всі прочитаємо молитву «Отче наш» за ту Небесну Сотню.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Прошу сідати.
Вони пішли.
Мамо, не плач. Я повернусь в світанні в садок із росою. А може, може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач.
Колисала я дитиноньку звати сад вас буду, а дитиноньку та й маленькою засів рідне золотою, а дитиноньку та й маленькою зовсім рідне золотою, бо колисонька, бо новенька я, з крутого деревенька, а дитинонька та й маленька я.